Бонжур, мужики, як завжди, радий вас бачити. Сьогодні будемо збирати ігровий ПК усього за 20 тисяч гривень. Подивимось, які FPS зможе отримати в іграх, яка з комплектуючих є БУ. Тому не тягнемо резину і приємного перегляду. Почнемо з материнської плати, це Asus Prime H510M-A. Вибрав її, тому що вона майже сама бюджетна і має хоч якесь охолодження VRM. Має два слоти під оперативкою з максимальною частотою 3200, один слот під M2, PCI Express 4.0, що так собі, USB 3.2, підтримка RGB та непоганий дизайн. Друга материнська плата під AMD, зрозумійте, чому пізніше, це ASRock B550M, це саме бюджетна, яка підтримує PCI 4.0, якщо вас це цікавить. Далі переходимо до процесора, і це i5 10400F. Хтось може сказати, що це вже застаріла дупа, але не для мене. Для сильно розумних альтернатива це Ryzen 3600 5500 або i3 12100F і 13100F. Мій вибір: на борту має 6 ядер і 12 потоків, максимальну частоту 4,3 ГГц в турбобусті, об'єм L3 кеша 12 МБ і, звичайно, солодкий прайс. Також, якщо ви бажаєте, щоб ваш процесор підтримував PCI 4.0 і коштував дешево, можна вибирати спокійно Ryzen 5 3600. Оперативна пам'ять. Дві плашки по 8 ГБ з частотою 3200 МГц. Стандартні бюджетні плашки, звичайно, є бабки, бери краще. Всі ігри і файли будемо зберігати на SSD MSI Spatium M371 на 500 ГБ. Має приємний бюджет, непогану швидкість читання та запису і нормальний ресурс життя. З мінусів PCI 3.0. По бажанню можна замінити на любий 4.0, який саме бюджетний. Переходимо до самого цікавого, це відеокарта. В нас є декілька варіантів: RTX 2060, RX 6620, RX 6650, RTX 3050 і RTX 3060. За останню треба трішки докласти грошей. В цю збірку я вибрав RX 6620, відновлену на гарантії 3 місяці. Можна купити за дуже солодкий прайс. Звичайно, свій варіант, яку краще вибирати, пишіть в коментарях. Блок живлення MSI MAG 550 Вт. Має бронзовий сертифікат, непоганий дизайн і кучу безпекових функцій. Середняк, який має непогану якість і, на мою думку, вартий тих грошей. Дущик вибрав Deepcool Gammaxx 300R, який має підсвітку, його вистачить з головою для нашого процика. Звичайно, можна вибрати будь-який, але не менше трьох мідних трубок. Це таке міні-побажання. Корпус вибирайте будь-який до 2000 гривень. OLX, Ali, магазин без різниці, хоч коробку від бананів. Потрібно тільки подумати про забір повітря, якість металу і вентилятори, якщо їх немає в комплекті. Збірка з корпусом буде коштувати 22 тисячі гривень, без корпусу 20. Тепер переходимо до ігрових тестів і подивимось, на що здатна зв'язка в іграх. Приємного перегляду.
Everything you want, but you can't Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't warn ya, this might hurt, but that's just karma. Better take that. Oh, call it payback. Don't say I didn't warn ya. Oh, stay mad, I know you wanna. This might hurt, but that's just karma. That's just karma. Go and play the part, play the victim. Throw a pity party with your demons. Blaming everybody and you're screaming, screaming. But I'm the one bleeding. You're the one that's selfish and critical, you could take the blame. Just like I could take a match and send it up in flames. Don't say I didn't warn ya, this might hurt. That's just karma. Better take that. Oh, call it payback. Don't say I didn't warn ya. Oh, stay mad, I know you wanna. This might hurt, but that's just karma. That's just karma. Cut your heart and let it die. Better say our last goodbye. Oh, come back, never come back. I don't need you, I don't want that.
I'm here when you need my voice. I'm here when you need my voice. I'm here when you need my voice. I'm here when you need my voice.
I'm here when you need my. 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 I'm here when you need my.
Зв'язка ідеально підійде для сучасних ігор Full HD. Дякую всім, хто додивився цей відос до кінця, ви найкращі. Бажаю вам топових збірок і мирного неба. З вами був ТехноЗавр. Можете не підписуватись, але лайкосик обов'язково. Bye-bye.